Так, гарнюні мої, дивіться, Nusa. Nusa – це доволі відома фабрика в Туреччині, в Україні. Хто любить якісні халати, хто любить зі сто відсотків бавовну, то це Nusa. Подивіться, подивіться, яка. Ось тут у нас, бачите, шов. Зі зворотної сторони все прикрито кантом. Тобто якість пошиття у нас ідеальна. Вони є довгіші і є коротші. Розмірів багато, але вони дуже швидко закінчуються. Тому стосовно розмірів та кольорів в особисті пишете мені лише е, об'єм бедер і визначаємось з вами таким чином по розмірах. Ось зверніть увагу, це ідеально. Дуже-дуже раджу. І стосовно вартості, наразі зараз довгий халат дві тисячі гривень, той, що йде коротший, тисяча дев'ятсот гривень.